Так, друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на каналі. Ми продовжуємо проходити з вами гру Metro Exodus, розширене видання.
Усім слухати.
І я, як завжди, бажаю вам приємного перегляду.
Барон говорить. Усім слухати. Барон говорить.
Так, сідаємо в свою газельку.
Так, мужики, розмова для своїх. Тому кудлатих від радійок подалі.
А ну-ка, пішли звідси. Вужі чи гадюки, Бог його знає.
Зробили? Добре. Братва.
Так, нам зараз потрібно зустрітися з Даміром.
Пішло до мене, катало дзвонило. Мовляв, чого я дарма Єгорку бідного спалив.
Окей.
Типу, Єгорка був пацан чіткий, різкий, а я його за якусь байку для кудлатих прикопав. Ні, ну а що такого? Нажрався та при рабах у священний вогонь понся? Ну, каталу, ясна річ, довелося от зараз кінчити.
Нам потрібно виїхати на дорогу.
Тут уже нічого не поробиш.
А ось і дорога.
Якщо він комусь був винен, судови спитайте. Вона бабам зуб. Але щоб у нас із вами, братва, особливо із тими, хто недавно прибився, непоняток більше не виникало.
Блін, що той довбаний барон розказує? <laughs> То гопнік старий, ну.
Я так скажу. Одне питання.
Так, тут у нас якась
Чому вони нас слухаються? Тому що бояться?
точечка.
То правда.
Ой, ну куди ти? Яке нічне бачення?
Та страх перед людиною то діло таке.
Ти що?
Якщо життя таке гімно, що втрачати тобі реально немає що,
Так, чекайте, де ми маємо зустрітися з Даміром? А, тут, мабуть. Так, от він. Угу.
Ну що, готовий? Як там наші? Чи тримаються ще без води?
Так, окей.
Поки тебе не було, я тут трохи розвідав.
Добре.
Як ти зрозумів, до джерела підемо через чорний хід. Гюль каже, у цих печерах мешкала купа народу. Вважай, ціле тобі місто. Та як у печері гейзери відкрилися, їм довелося піти. Давай униз! Оп!
Так, а у нас тут нормально?
Ну що, відтепер лише вперед.
Нормально.
Давай трохи вище піднімемося. Оглядімося. Печера не
Давай, тільки чекай, Дамір, я тут розгледжусь трошки. Що тут цікавого є, звичайно, треба подивитися. А тут та всякі ніщаки, як завжди у нас. Так, нотатка. Лист художникові. Від якогось таки Арсена. Так, а це що? Ага, це ми можемо скинути драбину.
Барон сказав. Що він там сказав? Так, тут якісь ці, якби, розумієш, ловушки чи що? Так, Даміре, а ти де взагалі-то? Я не розумію. Ти куди? Куди ти пішов? Ага, зрозуміло, ти сюди, мабуть, пішов, да? В печеру. А що ж ти застрягаєш то?
Так, небагато тут лишилося.
Ти де?
Я ж коли рушали, сподівався взнати щось. Як не про родичів, то хоч про власний народ. І ось знав. Тепер мені болить.
А, ти тута?
Акуратно, акуратно.
Слухай, чого ти там так повільно йдеш?
Нехай місто мертве. А все одно дякую, що витягнув нас із Москви, Артеме. Я хоч на власні очі побачив. Ага, ось де й вхід.
Ну?
Готуємося, Артеме. Заряди ліхтар, перевір фільтри, ну і решту споряги.
Ну, зараз глянемо.
Таке перечуття в мене нехороше. Добре, забудь, що кажу.
Ну, всяке можливе.
Ну що, давай, підсажу тебе.
Так, може нам взяти замість снайперки. Але ми ж тут нічого не візьмемо. Ми ж нічого не візьмемо. Ну, ладно. Якби поки все нормально. Давай, Дамірчик. О! І як завжди. Так, і що?
Не видно, хоч в око стрель.
Що це не видно? Досить нормально видно.
Чекай! Маски!
Окей. Так, вогник можна запалити. Тут, до речі, теж на всяк випадок.
Так, війна і справді загнала нас у кам'яний вік. Аж до наскельних розписів.
Ну. Ого.
Довго вони тут трималися.
Це ці гейзери так вибухають, чи що?
Е, нам би раніше сюди дістатися.
Ого, обвал! Щастить нам, пройти таки можна.
Ну так можна, конечно. Я он де уже де. Так, дивний шум.
Це ж скільки тут народу жило.
Так. Та дофігіще, Дамір, дофігіще.
Навколо будівлі якісь. Спробуємо обійти.
Давай.
Гаряче.
Так, у нас ще хвилина. Плюс-мінус, поки фільтр працює. Ах ти твою мать.
Перезаряджаюся!
Тварюка. Охренеть можна. Фу. Да, серйозне діло.
О, здається, все. Ну, погнали далі.
Так, щось мій персонаж трясеться. Ну, це якісь м, баги гри, бо тому що. Тому що в мене якби все нормально з цим ділом. Так, тепер можна фільтр міняти.
Скільки їх? Чуєш?
Та вообще, слухай. А де мої, де мої коктейлі? Нате, горіти, блін. Капець.
Ну, зараз повеселимося.
<laughs> Давай, стрибай.
Тримаємося купи.
Давай, давай. Неси, неси. Так. Горіть, горіть. Нормально. Горять покидьки. Охренеть. Да, серйозно.
Ну що там, все уже? Фух. Офігеть можна.
І з цими теж усе. Тепер нам через міст і праворуч. Схоже, майже вибралися. Давай за мною.
Зараз. Треба ж тут все оглянути. Не знаю, для чого я це включаю, але можливо нам придеться назад вертатися, хто його знає.
Пусти прохід до джерела. Ліземо.
А так ми будемо знати, що ми тут уже йшли.
І тут привалило.
Давай, Дамір.
У мене фільтр уже здихає. Диви, світло.
Ну.
Начебто сюди.
Конечно. А ти переживав так сильно-сильно, міцно-міцно.
Так, повітря наче чисте. Знімаємо маски.
Зараз знімем. О, а це що таке? Слухайте, нічого собі. Невже тут барон щось промишляє?
Ну що, далі хіба по бовту.
У. Це воду черпає воно, правда ж?
Гюль каже, нафтовики місцевими крутять як хочуть, тому давай спробуємо відпрацювати тихо. Не наробити безневинних жертв.
Окей.
Вони ж тут як раби.
Це понятно.
Диви, вода! Воно, бачиш, машина. Я нагору та біля неї сховаюся.
Ну, в принципі, так, це...
Ворота, схоже, воно із тої вежі керовані. Коли відкриєш, я по газах та й на вихід, а ти стрибай на цистерну.
<laughs>
Щасти тобі.
Давай.
Спробуй так, аби ніхто, окрім нафтовиків, не постраждав.
Та спробую, конечно, але... Так, це, мабуть, робітник поїхав наверх. <laughs> Прикольно мужичок собі став.
Хто туди полізе, бля? Яке поліз, то то і кирдик тому давно. Чуєш, критик? То ти розслабся, реально.
Каже, Дамір, бажано по-тихому все зробити, да?
Ей, Яків! Ти не в курсах? Нас тут будуть міняти вообще, чи що? Ти що, бля, з'їхав в натурі? Яке мінять? Уся братва чисто на прохід ушла на вишці самі авторитети та пара біков.
А, це робітник.
Йома,
Зрозумів. Та тихо будь уже. Не привлекай внимание. Тихо будь. Добре, добре. Єсть. Де ти мене, сука, бачиш? Слухай, ти дійсно бачиш? Так, собака сюди біжить. Мабуть. Проспися. Ні, собаки не біжать, але вони тут є. Так, вони вже зупинились зразу. Да я тут, це тут. Це понятно. Так. Ой, чує моє серце, їх там дофігіще. О, да, ще з собаками, блін, клопоти можуть бути. Так, братки, де ви тут? Так, раби. Добре. Так, вроді бачу їх. Та ну вас нахрін. Тут уже... Так, дві собаки. Це добре. Нате, блін, паскуде.
Артеме, я їх затримаю!
Давай.
Піднімайся до важеля! Тримай, сволото!
Нормально. Добре, добре. Так, там на, наверху ще хтось є. Так, хлопчики, ви там здаватись не думаєте? Так, це раби. Так, це Дамір так фігарить? Ну да. Так, Дамір, успокойся вже, не треба стільки галасу робити. Є. Так, тут один.
Готовий, собака!
Ну. Ну, ми їх тут положили чимало. Капець. А, тут ще є.
Воно, де бочки? Що то там таке, га? Бачу, гада!
Все.
Так, наче всі.
Так, мені теж так здається, що наче всі.
Артеме, відкрий ворота, а я поки машину заведу.
Зараз чекай, Даміре, обшукаю тут все.
Так, тихо не вийшло. Та вони отримали по заслугах.
Так, вони отримали по заслугах. Ти, ти правий. Ти правий.
Що ж рабам тепер робити? Куди їм тепер діватися?
На Аврору давай заберем.
Е, не так я собі все уявляв. Сам не знаю, на що сподівався, коли з Москви від'їжджали. Куди не посунься, скрізь те саме. Вона і в Африці війна. Ну і тут, звісно. Я машину перевірив уже, наче на ходу. Паливо є. До Аврори точно доїдемо.
Так, свині і раби, да?
Так, хлопці, ви теж свобідні.
Артеме, давай Раптом вони подмогу викликали.
Ой, да ладно там їхня подмога. Все, хлопці, забирайте звідси геть.
Наче ті фашистські табори у Москві, правда?
Да.
Покидьки.
Так, десь тут потрібно щось нам вмикнути. Якийсь важіль. Я так розумію, щоб прохід відчинити. Да, нормально вони тут обосновались собі. Гоп-стопніки, ну. Так, ось важіль. Понятно. Так, і тепер ми куди? На цистерну, да? Маємо стрибнути.
Тримайся!
Нормально. Головне, що ми цілі. Та ще й з трофеями.
О, ледве пробилися.
Ну.
Ну, хоч від нас раби не постраждали. Ну що, погоні наче нема. Тепер лише до Аврори доїхати.
Так, нам далеко до Аврори звідси.
Що, вимотався, Артеме? Ну, звісно. То відпочинь тоді, братчику.
Ого! Так, а це що, на Аврору напали, да?
До бою!
Щось на це похоже.
Розсипатися!
Так, Аврору атакують. А я просто вирубався.
Семе, Аню, ліворуч!
Розгружаємося!
Так, я, мабуть, праворуч піду зараз.
Хресте,
Перезарядка!
атакують уздовж дороги, щільно! Треба зайти із флангу, поки вони не розвернулися ширше та не перестріляли нас.
А, з флангу? Добре.
Уперед!
Бісів буревій! Знали, коли підійти.
Так, окей. Ого. Так, сорян. Ого, вони там що, з гатлінгом? Да, походу. Так, гори нахрен.
Молодчага, Артемко!
Гори, паскуда. Так, де вони? Ще є тут?
Давай!
Ви там, хлопчики, без мене справитесь. Я тут собі полутаю трошки. Окей. Що, все?
Припинити вогонь!
Ну, це було епічно.
Усі цілі? Так.
Цілі!
Себе, перевір нападників. Залишишся там, поспостерігаєш за підходами.
Капець. На машинах приїхали такі. На броні, йоперний театр. Такі безстрашні всі. Ну-ну. Так, тут ще якийсь стволик був. Так, ось він. По мірі можливості все розбираю. Воно все пригодиться потім. Прекрасно.
Що, Дамірчик, непогано ми з тобою, да? Той Семе.
Привіт, мій друже!
Вибачай, це ти.
Ви круто впоралися.
Да вообще, слухай, здоровенькі були.
Хто б подумав, така радість через воду. Я вже люблю цей смак іржі зранку.
Ой, ну тут добра. Офігеть можна. Капець, скільки їх тут, блін? Штук тридцять десь чи що? Хм. Так, ну вроді все, відбилися.
А як ми супчиків отих відлупцювали, га?
Прекрасно.
Так, ні в року. Ось лишень армія їхня зараз десь у набігу. А це так. Маленьке привітання від барона заводу.
То скільки ж їх тоді загалом?
Багато, походу, Анно.
Із сім сотень, думаю.
Ого.
Ого!
Ого.
Так, ну, значиться, щастить нам ого-го, а тепер час звідси забиратися.
На Саксаулі кілометрів на п'ять заберемося, не далі.
Нафтовий собака палив багато. Цілий цистерн рельси стоїть. Якщо тихо ворота відкривай, забрати можна. Охорона зараз багато не був, думаю.
Зможеш провести наших?
Змогти.
Тоді до роботи. Єрмак, хрест, готуйте Аврору. Закінчуйте заправку котла водою і зливайте паливо з машин. Артеме, Даміре, вам найважче поцупити цистерну.
Угу. Хе.
Слухаюсь.
Знову?
Щасти вам, хлопці.
Ну давайте.
Аню, ідіоте, тетешнику, згортаємо табір!
Окей? Давайте. Понятно, окей. На завдання, Дамір, да?